Country.
Ukraine.
Я Ольга.
Добрий вечір вам.
Я достатньо цікаві історії вже почула про Лобановського, про вашу патріотичну душу, про те, наскільки ви захоплені, як ви співали гімн, як ви плакали. Це дуже чутливе відео і ну, чудове буде в інтерв'ю такий епізод, який буде впливати на багатьох українців. Я почула історію вашої родини. Дуже жалко, що так склалося у батьків, що коли вони були саме в Німеччині, нині ви, слава Богу, вже окріпли в США. Але хто вас привчив до української? Хто перший вам дав оцю мову солов'їну?
Ой, ну я би вам сказав, бабця Яворська моя.
Бабця, не мама, а бабця. Ага.
Ну, я вам скажу, мама і тато обидва, але як я би сказав, ну, в хаті ми мусили говорити по-українськи.
Так.
Я був перший народжений в Америці. То мої тати всі на мене нападали, пильнували і то все. І моя мова, аж коли я почав ходити до школи, бо я навіть не міг англійську мову говорити, то <laughs> вони вернулися до батьків і просили, щоб вони більше англійську мову говорили. Але чому я вибрав бабцю? Бо вона кожен раз, що ми до неї їхали відвідати і то все, вона завжди говорила зі мною по-українськи, дала мені новини і просила, що я читав. І то, чому я її вибрав. Але батьки, ну, перші, мусили бути перші.
Однак ваше середовище повинно було впливати на вас так, що ви мали, мусиш просто знати тільки англійську, говорити англійською, щоб пожвавити. Але у вас вона була українською. Більшість із вас говорить так, вони йдуть до школи, каже, я англійську вивчив у школі. <laughs>
О, я вам розкажу, навіть мені на роботі, я учитель ще далі.
Ой, чудово.
І мені цікаво, мені тяжко, бо там є учителі, що мене знають. І як я починаю з ними говорити, мушу якось, бо я то знаю, як то по-українськи, але я мушу тоді перекласти на англійську.
Дум перекласти.
Так, бо я думаю по-українськи все.
А хто вам вишиванку оздобив? Хто вишивав?
<laughs> Знаєте, дякую вам. Моя дружина, я скільки купили на Україні, я маю багато їх.
Вишивав.
В сині, в чорні, Жовтім, білим, я короткі рукави, довгі рукави.
Жовта, жовта.
То я маю багато їх.
Ця дуже дивовижна, адже на ній зображена квітка, яка зрідка буває. Вам говорили, що то за квітка на вашій сорочці? Квітка то льон, то волошка така. Вам нічого не говорили, бо це символи, це особливо.
Ні, але знаєте що, але кожен раз, що я надіваю наші,
Мгм.
як ми кажемо, як то, новоприбулі, наші новоприбулі, так.
Ну, пробулі, так, так.
І вони відразу кажуть і починають зі мною: о, то чудова сорочка, звідки ви це дістали, і то все. Але це перший раз, що я це чую, що
Оздоблена. Я просто займалася етнознаками, у мене дисертація була про етнознаки культури України.
та. О,
Тому я дуже глибоко жорна, квіточки, віночки. Це не просто так. Українці, все в них магія, в них усе магія. Ну, до речі, вам буде цікаво, чому ви кажете, навіть дружина допомогла, адже одруженим чоловікам не гоже було ходити зі хмелем. То, кажуть, буде хмільний, дівчата будуть до нього чіплятися. Тобто, <laughs> то щоб ви знали, то а друга волошка, вона вклала дуже достатньо мудрий символ, тому що це гармонія, це чоловіку успіх. Ви вже сказали, що ви їздили до України. Ви
я вам дам знати, були в Львові, були в Тернополь, Івано-Франківськ, Дрогобич, Луцьк. Потім я їхав часто до Києва, бо я був спостерігач, і вони мене вислали до Харкова. І мені цікаво було, бо я би хотів поїхати, може, на селі, побачити, де мама народилася.
Ого. Народила.
У 2011 році брати Клички нас запросили. Я в той час, я ще далі працюю над тим. Я працюю з містом побратими Чикаго і Київ.
Київ.
І Клички, брати нас запросили, і вони мали табір, там називалося Джерело, то близько до Києва, у Буча.
Так, так, так. Буча, Буча, так.
То я був в Буча, а тоді в 2019 році ми були в Ірпіні. І цей час ми ступили, де наші поранені солдати. І це було тяжко, але мусили, і наші футболісти мусили там поїхати, побачити, подякувати їм за все, що вони робили. І ще далі роблять. І то було також там на реабілітація і то все. So, я тут дуже пам'ятаю. І тоді, як війна почалася, Я про Буча і Ірпінь, я все знав по тій вулицях і то все, і то мене так гопло і вдарило в серці, і то шкода, велика шкода.
Я уявляю. Ви мене відчули, я хотіла спитатися тільки.
Але
Які ж ваші відчуття? Ви вже просто самі емоції це, я уявляю.
yeah, то тяжкі.
Це було боляче.
Yeah, то тяжкі. І навіть 2 роки тому я мав можливість вернутися назад до Львова на гуманітарську працю. Бо моя дружина є лікарка, і я чув від хлопців по інтернеті, що вони добрі ті tourniquets не мали.
Так.
То я привіз турнікет, тоді я працював там, зробив їжа їм. По-англійськи ми кажемо MREs, але то є суха така, ну, борщі вони зробили і то все, та кухня така, та.
Борщів, так, сухі страви. Угу.
А тоді я допомагав їм шити сітки. І тоді в той день, як ну, ви, напевно, пам'ятаєте, то було бомби, ракети, що впали в Львові, і згинули там шість людей. То моя родина до мене подзвонила відразу або по смс і казали: "Втікай".
Так.
Я відразу вернувся до Львова. I mean, вибач, до Кракова, бо я був в Польщі.
До
Та. So, то тяжкі, але ті моменти, що я був в Яремчі був,
<laughs> Водоспад Пробій.
там ми хотіли ще на Буковель поїхати на Лещата, бо моя дружина і я, ми дуже любимо на Лещатах їхати. Ми би хотіли вернутися на наші майбутні часи. Як перемога буде, то ми вернемося відразу.
Ви сказали, що вас це якраз мама родом із Харківщини, правда?
Так.
Адже це якраз були такі часи, коли Харків, ну, став вимушено чи невимушено столицею культури.
Так.
Чи розповідала мама якісь вам історії, які їй вдалося почути від бабці, може, взагалі від поколінь, як вони, якими в них традиції були, чи говорили вони українською? Адже ви ж розумієте, що то було переселення. Донецьк був весь український, він був український, доки не переселили людей. Він був такий український, де не було української такої чистої. А тоді ж почало переселення, ви розумієте, як ви вже якраз знаєте.
Так. Знаєте що, то тяжко вам пояснити, бо мама народилася в 37-му році, і то після Голодомору, але її старша сестра народжена перед Голодомором. І На мамині бік, на мамині сторони, то тяжко було, бо то майже 7, ну, її сестра 7 років старша від неї. І бабці то тяжкі часи були в той час. І то чому, як я вертаюся на Великої України, я знаю, що Голодомор там був. І я би хотів, бо я історію дуже люблю. І я читаю про нашу Україну і нашу історію. І я знаю, що мама з Харківської області, і моя дружина, її родина з Дніпропетровськ тоді. І почути проблеми, що вони мали, і як вони з того все вийшли, то велика трагедія в Україні.
Дніпро.
І мені нічого доброго чути від мами, бо вона молода. Але цьоця мені розказувала декотрі речі. Але то все, я думаю, що вони, так як наші батьки, що виїхали після Другої війни, вони не хотіли говорити про що там сталося.
Забутися хотілося, так?
Вони то хотіли забути або ховати, і не хотіли розказати нам.
Забути. Угу, угу. Так.
І я не знаю, чи то добре, чи не добре, бо я історію дуже люблю, і я би хотів більше знати, про що сталося, як батько мій ходив з родиною через Польщі до Німеччини, і як американці бомби кидали на них, як вони були в Дрездені. І моя тета була хвора, і вона була в шпиталі, і тато побіг там і взяв її, і його маму.
І якраз
І якраз вечором бомби впали і звалили все. То тяжко.
тяжкий. Так. Це не згадують як щось ностальгічне, а хочуть забути, це правда. І
У нашій родині, ну, у 2003 році мої дворідні кузинки, ну, як ми кажемо в Америці, кузинки, дворідні сестра, дворідний брат, вони з групою «Громовиця» виступали в Україні.
так, двоюрідні. Угу.
І наша кузинка дворідна, так, Марта Коломиєць, вона Громовицю допомагала там в Києві, і вони організували там, і вони виступали в Києві. Тоді вони на Західній Україні поїхали до Львова, до Калуші, до Ужгороді. І я вам скажу, побачите, як українці їх підтримали.
Зустрічали, так.
І це є любов, це є наша Україна. І вдалося їм Замість футбол, то вони на танці купилися. І це супер. Круто, як ви кажете.
<laughs> Ви знаєте, єдиний негативний момент, бо як їх так зустрічають, вони їдуть із маленькою порожнечею, бо то їхня колись земля, і вони відчувають, як їх там люблять.
Ну, я вам скажу, подорож на Україну, це міняє людину на все життя.
Тому...
То є... Я не можу вам пояснити, як то є, бо я перший раз, що я був в 91-му році, я боявся, я вам чесне слово скажу, я боявся через те, що я спалив радянський прапор.
Так, так.
І там були КГБисти.
А розкажіть, будь ласка, як же ви знайшли собі україночку дружину? Чи ви вже планували, що це буде українка і ані в року? Тільки не кажіть, що ви її в Україні забрали. <laughs> Ні?
Ні, знаєте що, то смішно. Я футболіст, і вона на волейбол і теніс, і то все, але вона танцювала.
Угу.
І вона мені, на мої очі, як вони кажуть, примадонна, балерина таке. І вона добре танцювала. І вона виступала це в Сумі, в Чикаго. Це було, називалося «Україна», ансамбль.
Ансамбль танцює.
І вона там виступала. І тоді я думав, я також вмію танцювати. То я почав там після тренування, я почав танцювати. І тоді ми якось почали мішатися і запізналися, і то все, і так вийшло. Ми женилися тоді, і в той час ми жили в Нью-Йорку, як я розказував Олексійові раніше. І ми женилися в Нью-Йорку. Вона, батьки, як я розказував, мама з Дніпропетровськ, але батько з Тернопіль. So моя дружина народжена в Чикаго, і так вийшло, що... Але вона пластунка, а я сумівець. Подумайте, як то є. <laughs>
Ви знаєте, ви так дуже красиво використали, дуже зрідка, ну, говорять про велику Україну. Ви велику Україну створили самі, велика вся, там, де береги зійшлися, ви і там їх з'єднали, Сум і Пласт, розумієте? Тобто, наскільки, от це не те, що толерантність, оце називається ота любов від Бога.
Так.
І у спорті, і от у всіх оцих регіонах. Ви ж їх просто докупи зібрали, у вас взагалі немає Улюбленого. Це ж просто чудово. Я вам скажу, що люди воліють дійти до такої згоди, гармонії і щастя, так як ви це створили. Ви розумієте?
Дякую, дякую.
У вас дуже сильний лідерський такий, мабуть, рід, який і справді нам доведе все до кінця, коли Україна буде докупи об'єднана в усі віки, і ми переможемо наших ворогів, і будемо святкувати. Часто вдається говорити. Українська ужитку у вас щодня чи...
Ну, я з дружиною там, ми говоримо по-українськи, але я сміюся, бо ми кажемо, що то є half на пів. So, <laughs> то що то означає?
Чому?
То каже, означає, що я англійську трошки і тоді по-українськи. І як наші товариші американці це чують, вони кажуть, що ви говорите? По-англійськи, то по-українськи, тоді українське по-англійськи. То,
А як, от ви сказали, що дружину собі обрали, а як же сприйняли товариші, наприклад, Пласт і Сум? Адже є таке якесь трошки суперництво, вони люблять, вони поважають. Я знаю, що це ну, дві такі категорії українців, які показують такий величезний результат і в народних традиціях. Але як же вони відреагували? Ай, ви вкрали нам там дівчину нашу. Ну, не було такого, ні?
ну, знаєте, то смішно, бо наші американці не розуміють, скільки ми українці знаємо. Як ми їдемо десь поза, чи на Західну Америку, чи на Східну Америку, чи до Канади.
Так.
Вони або мою дружину знають, або вони мене знають. І це є через СУМ або Пласт.
Пласт.
Бо Тереса їздила багато до Нью-Йорку на Пласт, а я в Висконсині, штаті Висконсині, бо наша оселя там. Але також вона часто їхала до, де то було, в Нью-Йорку і в Клівленді. Але там гарно. І всі, то цікаво, як ми їдемо, ми зустрічаємо багато наших товаришів, і це смішно. І так є. А мої племінники грають в оркестрі українського оркестра, мій швагер також колись грав. So це є...
Бандура, не на бандурах? Не музичні?
Ні, на весіллях і на забавах.
А, так це майже мої колеги. Я була дитиною. <laughs> Я весілля вела, тамадою була. Я була тамадою, я вела весілля, і ми грали в групі. Боже мій, яке це дійство, це ностальгія.
Маленький, маленький світ.
Маленький світак, але це наскільки душа, бо музика це все, це душа компанії, це душа, оце весілля, це просто диво, це просто диво.
Так.
Це чудово.
Так. Ну, ми з'єднані через Україну.
Значить, ви Все точно. Знаєте, що мені сподобалось? Ви ненароком омовились, коли ми їдемо на східну чи західну, не Америку, а ви кажете Україну. Ви навіть в Америці маєте свою Україну, я це знаю.
<laughs>
<laughs> Це знаю. Це дуже приємно звучить, так, тобто, наче й Америки немає.
Так.
Я вам дуже вдячна і вдячна вашому роду. Ви легендарна постать, ви мені нагадуєте найщирішого гетьмана, який зумів об'єднати два береги. Як в Америці об'єднав береги України, так і тут. Тому ви розумничок, і ми пишаємося вами. Ви і справді наша історія, велика історія, яку ми допишемо.
Дякую, дякую вам. І